Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – складання алгоритмів з розгалуженням та повторенням. Сьогодні ми з вами створимо проєкт під назвою Арканоїд. У нас будуть гравці, це платформа, яка рухається за стрілками. Ось такий код нам потрібно буде написати для платформи. Платформа буде синенького кольору, ви її знайдете у бібліотеці спрайтів. Також у нас буде ще один персонаж, спрайт, під назвою М'яч. Він буде переміщуватись по екрану. Ось такий код ви маєте прописати для цього спрайта. Він має повертати в напрямку випадкове від положення х мінус 180 до 180. Має завжди переміщатися на 10 кроків, і якщо буде знаходитись на межі, то він має відскакувати. Що має відбуватися під час гри? Якщо м'яч потрапляє на платформу, то він має від неї відбитися. Тому ми маємо прописати і це в алгоритмі. Маємо створити ось таку умову, щоб ця дія відбувалася завжди, якщо м'яч торкається button 2. Button 2 – це наша платформа. І має повертати в напрямку 180 і в напрям в будь-який. Далі. Гра має зупинитися, коли торкнулись нижньої межі екрану. Нижньою межою екрану у нас буде намальований об'єкт, чорна лінія. Тобто спрайтів у цьому проєкті Арканоїд буде 3. Це button, ball і платформа, яка у нас буде межею екрану. Для неї теж треба буде прописати певний алгоритм. Вона буде працювати завжди, якщо м'яч торкається спрайт 1. Спрайт 1 – це границя екрану, чорна лінія, яку ми створимо. Тоді потрібно що? Зупинити все. Так як це гра, то, по суті, якщо м'яч торкається з тієї чорної лінії, яку ми намалюємо, це означає, що ми програли. Якщо він буде торкатися нашого батону синенького, він має відскакувати, як в грі. І зараз ми з вами створимо таку гру. А зараз у нас гімнастична хвилинка для очей.
Зараз переходимо з вами до створення проєкту Арканоїд. Відкриваємо підручнику сторіночку 135 і бачимо перед собою завдання. Вправа під номером 1, вона так і називається Арканоїд. Вам треба виконати завдання в середовищі Scratch створити проєкт під назвою Арканоїд. І буде ще вправа 2. Це завдання можна виконати, перейдучи за посиланням. І погратися в таку гру, яка називається «Годинка коду». А зараз ми з вами переносимося до нашого скретчу і будемо створювати проєкт Арканоїд. І так, дивіться, в мене вже створено три персонажі, три спрайти. Це Button 2, Ball і спрайт під номером 1. Спрайт під номером 1 ми створили за допомогою вкладки «Образи». Просто намалювали за допомогою інструмента лінія ось цю чорну лінію. І більше нічого не робимо. Залишаємо його таким. Ball і Button ми з вами знайдемо у нашій бібліотеці спрайтів. Ось тут у нас буде і Button, і Ball. Button 2, ось він. І Ball знаходиться трошки вище. Ось він. Повертаємося назад. Дивимося коди. Для button у, як і в презентації, я прописала код. Коли клавішу стрілка праворуч буде натиснуто, то вона буде переміщуватись на 15 кроків. Або вліво, або вправо, в залежності від того, яку з клавіш я натисну. Я натискаю на стрілочку вліво, вона рухається вліво. Я натискаю на стрілочку вправо, рухається вправо.
Тепер познайомимося з кодом, який вам треба буде прописати до м'яча. Тут буде цілих три коди. Перше. Тут буде прописано, як він буде себе вести під час руху. Він має повертатися в напрямку випадково від 180 до мінус 180. І завжди переміщатися на 10 кроків. Якщо буде знаходитись на межі, то має відскакувати. Тепер, як він має себе поводити, коли він стикається із button ом to, тобто із нашою клавішею? Якщо він торкається button а to, то він має повернути в напрямку 180 і далі в будь-який напрям. Якщо він торкається спрайта 1, спрайт 1 – це наша чорненька лінія, ось ця, то мається зупинитися все. В цьому алгоритмі я використала меню рух, керування, датчики, оператори і, звичайно, події. Давайте перевіримо, як працює алгоритм. Це дуже цікава гра. Якщо я натискаю на флажечок, то що? Маю рухати м'ячика. Він буде літати, я маю його ловити. Якщо я не піймала, то я програла. Давайте ще раз, бо я програла. Бачите, він відскакує. Якщо я не встигла піймати, то гра закінчується. Ну що ж, це ваше завдання на сьогодні. Працюйте над проектом Арканоїд. Дякую за увагу!